Колеги, вітаю вас! Настав час поговорити про молдовські вина. Як ви знаєте, Молдова країна чудова. Тут вирощують європейські сорти винограду. І сьогодні ми з вами поговоримо про білі вина. Особливістю пострадянського виноробства є те, що у 85-му році Горбачов зробив сухий закон. По цьому закону в дуже багатьох регіонах Радянського Союзу повирублювали виноградники. Тут через це постраждали одеське виноробство, миколаївське виноробство, частково закарпатське виноробство. А в Молдові та Грузії були доволі якісні чиновники, які за рахунок приписок написали, що вони виноградник повирублювали, але насправді вони його не вирубили. Хоча по документам все зробили. Значить, і це врятувало молдовські вина. Тут є цікаві сорти винограду, які можна зустріти, ну, фактично там, тільки в Молдові у великій кількості. Зараз ми про них і поговоримо. Класичний французький сорт винограду, який називається Chardonnay. Молдова, як Одеська область, вони знаходяться на одній паралелі з регіоном Бордо у Франції. В Молдові сорт винограду Chardonnay дає доволі приємну кислотність, дає легкі фруктові відтінки, трошечки дає таку гіркоту яблуневої кісточки. Дуже класний сорт винограду, який фантастично смакує з морською рибою, чи там чорноморською рибою, а також річковою рибою. Сорт винограду Sauvignon Blanc, також французький сорт винограду. Цей сорт винограду в усьому світі дає більш відчутну кислотність, дає більш відтінків цитрусових в ароматі та смаку, легкі відтінки лайму. Також відчувається в савіньйоні легкий квітковий післясмак. Сорт винограду Muscat. Це сорт винограду, який дуже гарно росте в Молдові, частково він гарно росте в Одеській області. Сорт винограду, який дає приємні солодкувато-фруктові відтінки, легкі відтінки сухофруктів, легкі відтінки меду. Білі молдовські вина – це дуже гарне поєднання гарної ціни і приємного зрозумілого смаку.